Коли я узнала, що ми вільні, вийшли росіяни, я бачила, як вони тікали. І так ще й подумала, це вони тікають. А тоді в 6 часов утра встала, тихо, тихо на вулиці. Так хорошо на вулиці, така радость пішла, що ми, кажуть, вигнали їх, їх нема у росіян. Українці йдуть, заходять. Така радость пішла.
10 вересня 22-го року в Ізюм зайшли наші війська. Саме на нашу вулицю заїхав БТР із великим жовто-синім, синьо-жовтим прапором на щоглі. З нього вийшли молоді хлопчики, бородаті, високі, красиві, і почали підходити до кожного двору. Ми обіймали їх, вітали, дякували за те, що вони нас звільнили.
Коли було визволення Ізюма, було це дуже несподівано, неочікувано, от якось ніхто не знав, що буде. І от виїжджають, заїжджають наші, і радість була на душі, дуже велика радість.
І перше ощущение ми навіть не поняли. Це на другий день ми вже поняли, що ми освобождені. І можна було спокійно вийти на вулицю, навіть без паспорта. І ощущав, що ти свободний чоловік, а не так, що ходиш, кожний твій паспорт перевіряють через кожний блокпост. Все одно, як вроде, ну, хоч вони і русські, ну, ми в окупації були, все одно, хоч хто не каже. І ми дуже раді були, що нас освободили. Якесь ощущення радості, ну, все, не знаю, передати це трудно.
Ми на той час знаходились у місті Дніпро. Коли ми узнали звістку про звільнення мого рідного міста, було мовчання, тому що ми хвилювались і не розуміли, це достовірна інформація або це фейк. Почались дзвіночки з різних кутків нашої України, за кордону. І ми передавали цю інформацію, і ми чули. І тоді, коли ми зрозуміли, то ми плакали. Це були сльози радості, гордості за те, що наші хлопці змогли. Вони висвободили наше місто.
І якщо Ізюм вистояв, то вистоїть вся Україна, і перемога буде за нами.
10 вересня ми відчули себе по-іншому. Тоді, коли до нас підійшов український військовий з нашою стрічкою, і ми зрозуміли, що щось не те. І він нам сказав, що все, видихайте, вас звільнено. Відчуття тієї тиші, яку ми до цього взагалі, ну, не відчували, повітря навіть по-іншому відчувалося. І дякуємо вам за те, що ви нас звільнили.
9 вересня 22-го року цілий день була тиша. Ну як тиша? Ми чули гул техніки, але нам не було дозволено виходити з домівок. І вже ввечері ми пішли до знайомих запитати, що таке, що ми йшли, ніде нікого не бачили, ні одного військового, ні транспорту ніякого. Ми прийшли до наших знайомих, і вони нам сказали, що наша розвідка вже на околицях, що вони були на крайніх вулицях. Це було до нас дуже, дуже, ми не могли повірити. І потім прийшли додому, лягли спати. І наступного дня, 10 вересня 22-го року, я пішла до базарю, пішла, щоб подивитися, вийшли люди, не вийшли. Може, хтось щось скаже, щоб узнати щось, щось пізнати, якісь новини. І я побачила, як їхали наші танки. І хлопці стояли на танках, і вони були такі чистенькі, такі ріднесенькі. Усіх хотілося обіймати і сказати велике вам дякую за те, що нас визволили.
Радіо ми слухали в підвалі. Наші волны вони забивали, їхні тут, звісно, страшне, що було. Ну, короче, об'явили троє суток комендантські, не розрішали ніде не ходити, нічого. А ночью, отож на переулок, у мене ж там вікно виходить, кажу, машина ото їде, одна фари світять, а дві машини ото ззаді йдуть без фар. І ото вони десь в течение троє суток ото виїжджали, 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 а потім утром встаємо, аж воздух такий став свіжий, <laughs> а оказалось, що їх уже нема.
На момент звільнення міста Ізюма я не знаходилася в місті. Я знаходилася в місті Дніпро. Коли ми прочитали звістку про звільнення нашого рідного міста, то ми раділи, обіймалися. На очах були сльози радості.
Дні перед визволенням мені знайомі писали, слідкувала усі телеграми, де що, яка інформація появлялася. Усе це сприймалося, і зранку до вечора сиділи, слідкували по телефону, один одному перезвонювалися. Да.
Радість була до сліз. Дуже велика радість.
10 вересня 22 року їхали до онуків. І була якась така страшна тиша, ніякого двіжу, ніде нікого, якось це лякало. А потім на трасі побачили техніку, танки з опознавательними знаками, які ще ми не бачили. І було якось моторошно, чого чекати. А потім люди сказали, що це Україна, це повернулись наша Україна повернулась. І перше, що було, це був якийсь ступор і сльози, сльози радості, що ми наконец-то ми дома.